Нові правила дорожнього руху анонсували співробітники Івано-Франківського обласного управління ДАІ. Уздовж магістралей будуть нові розмітки та попереджувальні знаки. Зокрема, для західного регіону України запроваджена таблиця «Лижники». Такий знак розташовуватимуть на трасах, які ведуть у гірські місцевості. Також пропонується табличка з інформацією про ймовірні небезпечні ділянки доріг. Це зіткнення, перекидання автомобілів, небезпека наїзду на велосипедистів чи пішоходів. Окремі знаки стосуються змін в організації дорожнього руху загалом.
Це ми будемо застосовувати, якщо буде змінюватися десь, скажімо, додатковий світлофор буде встановлено, де, де зміниться напрямок руху, де, де, де взагалі змінюється організація дорожнього руху, в таких місцях будуть встановлюватися такі знаки. Само собою, що є, крім того, фотофіксація в місцях, де буде проводитися фотофіксація, так само будуть виставлятися, є знаки, що проводиться, ведеться фото-відеоконтроль.
Нові правила дорожнього руху передбачають денні ходові вогні. В осінній, зимовий і весняний періоди поза межами населених пунктів транспорт має курсувати із увімкненими ходовими вогниками або ближніми світлофарами. Зміни торкнулися і правил паркування. Даївці штрафуватимуть водіїв, котрі залишатимуть автівки на газонах.
Це ділянка однорідної території з твердим покриттям, який штучно створюється шляхом посіву і вирощування дерноутворювальних трав, переважно багаторічних злаків. Комунальні служби десь роблять ті газони, висаджують траву, приїхав, машину кинув, відповідно, праця людська йде на нівець. Тому для того вже, щоб було чітко, а то я не знав, що то газон, що це. Тепер вже є чітко прописано, що це таке.
Штрафи за неправильне паркування транспорту коливаються у межах від трьохсот до шестисот гривень. Потреба встановлення попереджувальних знаків у конкретних місцях ще буде досліджуватися. Оксана Дудій, Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.